Нам треба розмітити платформу таким чином, щоб відстані між башнями були однакові. Для того, щоб це зробити, використаємо властивість вписаного коло шестикутника. Ми будуємо, це початкова точка, будуємо точку, яка є діаметрально протилежна. І користуємося такою властивістю, що у шестикутника сторони, вписано у коло, сторони рівні радіусу. Тому ми будуємо потім від, від початкової точки, відкладаємо ще в боки відрізки рівні радіусу, отримуємо додаткові дві точки побудови. Першу точку ми отримуємо, відкладаючи, проводячи лінію точно напроти початкової. От, так, ну от ми що і зараз і проробимо. Беремо початкову точку, ось тут, наприклад, позначаємо. І, е, значить, на кожному з е, цих дисків є технологічна цяточка від фрезерування, яка знаходиться рівно по центру диска. Проводимо через неї лінію. Лінію саму можна не, не креслити, відмічаємо протилежну точку. Це наша перша е, точка, яка позначатиме початок одної з башен. От. Міряємо радіус і вкладаємо від початкової точки в обидві сторони відрізки рівні радіусу. В одну сторону і в іншу сторону. Після цього нам залишилося переконатися, що е, ми е, ніде не помилилися і наші помітки башен знаходяться на однаковій відстані одна від одної. тридцять один і два, тридцять один і два і тридцять один і два. Все. Можемо переходити до наступного етапу.